Доброго дня, дітки! Мені сьогоднішнє заняття хотілося почати з віршика. Послухайте уважно. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли усі ми жити, треба землю розпушити. Любі діти, час не гайте, нам листочки протирайте. Здогадалися? Сьогодні наше заняття буде присвячене кімнатним рослинам. Квіти з давніх часів прикрашали наше життя і побут. Особливо вони радують нас взимку, коли за вікном люті морози і сніг. Дерева і кущі стоять голі. А лише в наших кімнатах царить краса, яка милує наше око і нагадує нам про літо. Це наші кімнатні рослини. Дітки, погляньте на квіточку. Вона має зелений колір, а зелений колір дуже заспокійливо діє на нашу нервову систему. Доглядаючи за кімнатними рослинами, ми можемо отримувати естетичну насолоду і задоволення. Пропоную дізнатися про користь деяких рослин. Знайомтесь, перша квіточка – бальзамін. Ця рослинка сприятлива для будинку, де живуть маленькі дітки, тобто ви. Ця квіточка дуже гарно впливає на вашу поведінку, особливо якщо ви дуже спритні. Ви стаєте спокійнішими, навіть більш організованими, самостійними, інколи навіть і слухняними. Бальзамін допомагає згладити конфліктні ситуації. І якщо раптово у людини, яка проживає в цій кімнаті, де є бальзамін, є депресія, то ця квітка може подіяти в позитивному плані. І людина через два-три тижні почне активно думати про майбутнє в житті і, і будувати плани. Ось така користь від квіточки бальзамін. Наступна квіточка – це герань.
Герань можна поставити на підвіконні кухні або спальні, тому що вона дуже гарно знижує тиск і знімає нервову напругу. А коли ми лягаємо спати, вона дуже гарно впливає на те, щоб у нас не було безсоння і не боліла голова. Ще герань гарно відганяє мух. На початку літа цю квітку гарні господині пересаджують у відкритий ґрунт. І в кінці осені, коли вже дуже холодно, вони її знову заносять у кімнату. Наступна квіточка не менш красивіша, чим герань і бальзамін, це бегонія. Аромат бегонії сприяє гарному настрою і допомагає заглибитися у глибокий сон. Ця квітка є окрасою нашого приміщення. Квіти, які ми розглянули, вони дарують нам квіти. І герань цвіте, і бальзамін цвіте, і бегонія цвіте. А наступна квітка, вона в нас не має квіточок, а має гарні яскраві листячка. Розмова піде про квіточку фікус. Це вічно зелена рослинка, яка добре очищає повітря в наших приміщеннях і наповнює наше приміщення корисними речовинами. Всі квіти будуть нам дарувати гарний настрій, коли вони будуть зростати, квітнути. А для цього нам треба навчитися правильно доглядати за цими квітами. Перше правило – поливати квіти водою кімнатної температури або відстояною водою, а краще дощовою або талою водою. Поливати зранку, а от коли у нас тепла погода влітку, то краще квіти поливати ввечері. Якщо на квітки дрібні листочки, то ми їх оприскуємо. Якщо листочки великі, то можна витирати вологою серветкою. Ну, а якщо листочки, як у фіалки, мають е, такі волосинки, то треба витирати пензликом або м'якою щіточкою. Крім поливу, нам ще потрібно рихлити паличкою поверхню землі в горщику. Треба це робити так, щоб не пошкодити коріння. Коли ми порихлимо землю, то повітря буде потрапляти до коріння.
Якщо на рослинці з'явилося сухе листячко або гілочка, дуже обережно треба його зрізати. Дітки, на цьому наше заняття закінчено. Дякуємо, що ви були з нами. Думаю, що ви отримали часточку доброти і тепла, познайомившись з нашими кімнатними рослинами. Цінуйте і оберігайте все те, що нас оточує. До нових зустрічей!